Коли ти такий заряджений гольф, дивитися тільки треба на таких нарядах і на таких педалях. Оп, оп.
Вот это аппаратурка.
І казать малишкам, коли мене рожали, всі тьоли дрожали. Достаємо так, оп, протерли і погнали дивитися тачечку. У нас гольф 2008 року, 190 пробіга, на яких фарах, омивачі фар, дісочки порядочні. Ніхуя собі, та це спорт.
Та ти що ти?
А ну загляньте під потолочок.
Вау, вот это тач. Глянь, кожа, серый, та тут просто.
Шкіра Напа.
Вау, панорама, а телевізор який, мама родна.
Мультируль. Все працює, камерка заднього виду навіть є. Блютузик.
Слышиш, ну твій лук мене зводить з ума просто.
Ну, я ж кажу, яка тачка, так і треба двигатися правильно.
Нормально.
А ви там менше там сосіть пиво з полторачок і давайте залітайте, забирайте пушку.
Мені здається, що ти більше.
Можна в кредит, можна в лізинг.
Мені здається, що ти більше не будеш розмовляти ні з ким в такому костюмі.
Да, я здоровкатися не буду. Даже сигнал.
Я не знаю, що дорожче, ця тачка чи твій лук.
На цій тачці тебе всі будуть уступати в такому наряді. І будуть відкривати двері біля пузатої хати.
Я понял. Слышь, а в гольфі є ці ручки? Щось я перший раз бачу ці ручки.
Есть, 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 да.
Точно? Да? Нормально.
Що? Ого!
Щось у тебе подкрадулі спали.
Так потому що 160 коней, ніхуя себе.
А, я понял. А що по підкрасам?
Один малесенький там і то.
Така красива, як і твій костюм?
Да, один малесенький, то можна сказати, що його немає.
Я понял. А рік, пробіг, мотор?
Стекла рідні. Восьмий, 190 пробіга, 1,4 на 160 кобил, по-моєму, да?
Да.
Ну, якщо що, пишіть коментарі, питайте.
Давай, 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 пока. Пока.
Та де пока? Яке пока? Хай дивляться на мене красиво, ще ж моторчик не показав.
А, ну давай, давай.
Ще треба зараз моторчик показати, сказати, що є доставка по всій Україні. Підписуйтесь в Телеграм, Інстаграм. Треба трошки допшика, щоб красивіше.
Ну да, щоб був такий же красивий, як і твої тапки.
Все, погнали работать.